Він є восьмим найкращим футболістом світу і поступається першим місцем в історії бразильського національного футболу лише Pelé. Саме цьому чоловікові пророкували життя в інвалідному візку, а трибуни вперше скандували «Оле». І цей окрик згодом підхопив увесь континент. Це історія справжнього героя, легенди футболу, п'яниці, ловеласа, наївного добряка і дуже нещасного чоловіка, якого обожнювала вся Латинська Америка. Звичайно ж, це Мануель Франциско душ Сантос Гаррінча. Популярність до легендарного футболісту прийшла під час виступів за клуб «Ботафого», в якому Гаррінча зіграв п'ятсот вісімдесят матчів і забив двісті п'ятдесят голів. А у складі національної збірної в п'ятдесят восьмому і шістдесят другому роках він двічі ставав чемпіоном світу та був визнаний найкращим бомбардиром чемпіонату світу з футболу шістдесят другого року. Але з чого все почалося? Мануель Франциско душ Сантос Гаррінча народився в передмісті Ріо-де-Жанейро двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в багатодітній родині нащадків африканських рабів і південноамериканських індіанців в бразильському містечку Пау-Гранде. Майбутня зірка футболу народилася п'ятою дитиною в сім'ї. Батьки назвали хлопчика Мануелем. Його батько Амаро працював охоронцем на фабриці та багато пив. Можливо, саме тому син народився з множинними вадами розвитку. У малюка були вроджені захворювання. Він страждав від косоокості, деформації хребта і зміщенням тазових кісток, тому його ліва нога була коротше правої на шість сантиметрів. Хірургічні втручання не допомогли. Лікарі вважали, що для дитини буде щастям просто навчитися ходити. Тоді навіть ніхто не міг уявити, що кульгава дитина виросте і бігатиме швидше за найкращих футболістів світу. Сім'я Мануеля жила в злиднях. Мати й батько не виявляли особливої турботи про дітей, не кажучи вже про дитину-інваліда. Щоб заробити на їжу для сім'ї, Мане збирав у лісі фрукти і продавав їх на ринку, віддававши виручені гроші матері. Вже в чотири роки хлопчик спробував алкоголь. Від батька він успадкував слабкість до спиртного, адже в десять років він вже пив місцевий міцний самогон з цукрової тростини, кашасу, а також пиво. Справжній індієць, безтурботний, розкутий, який живе одним днем. Є що їсти, є чим зайнятись, і це нормально. А завтра то буде завтра, любив повторювати Мане батьківський вислів. Він був типовим дитям фавели, де людське життя коштувало не більше одного центаво.
Захопленням неповнолітнього Мануеля була ловля дрібних птахів – гаррінчі. Він так добре імітував їхнє щебетання, що одного разу сестра сказала йому: «Ти стільки ловиш птахів, що скоро сам станеш Гаррінчею». З тих пір прізвисько закріпилося за хлопцем раз і назавжди. Саме під цим ім'ям його зараз знає увесь світ. У вісім років Гаррінча пішов до школи. Це були дуже важкі дні для Мане. Вчитися він не любив, та й не хотів. Йому було набагато цікавіше грати у футбол з однокласниками. Кульгавий шибеник грав у футбол найкраще за всіх. Ледве закінчивши чотири класи, Мануель влаштувався на місцеву текстильну фабрику. Він не любив свою роботу. Прогули і пияцтво з друзями стали нормою його буття. Єдине, що він не пропускав, це тренування та ігри у складі аматорської заводської команди «Пау-Гранді». Тут він відчував себе невимушено, повністю віддаючись грі. Вже тоді Мане грав настільки добре, що коли його звільнили з фабрики за лінь, голова заводської команди попросив начальника поновити його на посаді. Коли Мане виповнило шістнадцять років, він почав виступати в основі дорослої команди. Гаррінчі був невисокого зросту, згорблений, широко розставленими вліво обома ногами. Частково через зовнішність його футбольна кар'єра почалася з невдач і відмов. Flamengo і Флумененсе не взяли його через бідність і кульгавість. Васко де Гама відмовили випробувати його, тому що він з'явився на перегляд без футбольних бутс, а Сан Крістован попросили його почекати до вечора, поки вони приймуть рішення. Але Гаррінчі не було де спати, і він поїхав додому на останньому поїзді. Після багатьох невдалих спроб доля нарешті посміхнулася Мане. Одного разу гравець Ботафаго Араті приїхав на гру Пау Гранде в якості арбітра з Ріо. Побачивши, як спритно двадцятирічний Мане забив чотири голи, Араті був настільки вражений, що попросив свого тренера влаштувати перегляд для Гаррінчі. Він придбав Гаррінчі форму і буци та привіз його до столиці, де порекомендував тренеру молодіжної команди Ботафаго. Тренер був не в настрої витрачати час на претендента, тому в пробній грі протиставив йому захисника збірної Бразилії, тобто одного з найкращих гравців країни. Можливо, Гаррінча занепокоївся б, якби знав Нілтона Сантоса в обличчя. Однак футбольні знаменитості до Пау-Гранде раніше не приїжджали. Поки гравці Ботафаго сміялися над дивним кривоногим хлопцем, від якого в такій ситуації не можна було очікувати нічого, крім невдачі, Гаррінча спритно обійшов найкращого лівого захисника Бразилії, проштовхнувши м'яч між його ніг, да так, що той від несподіванки втратив рівновагу і впав. Під здивований погляд команди Мане ще двічі повторив той самий трюк. Нілтон був настільки вражений крутою грою кульгавого Мане, що сказав своєму тренеру: якщо цей хлопець опиниться в іншому клубі, я не зможу спокійно спати. Але якщо він закріпиться у нас, то тоді захисники інших клубів будуть мати безсоння.
Ботафого заплатив Пау Гранде п'ятсот крузейрос за трансфер гравця, а через декілька тижнів Мане звільнився з роботи і приєднався до нової команди, яка й стала його трампліном до світового успіху. У своєму першому сезоні Гаррінча провів двадцять шість матчів і забив двадцять голів, а через кілька сезонів його команда вперше за десять років виграла Кубок Ріо. У матчі проти Рівер Плейта Гаррінча настільки вразив глядачів, що кожен його вдалий вчинок супроводжувався з трибун вигуком «Оле». Згодом цей вигук став традиційним серед шанувальників у багатьох країнах. Через п'ять років Гаррінча поїхав на свій перший чемпіонат світу в Швецію у складі національної збірної Бразилії. Перед чемпіонатом світу гравці збірної Бразилії повинні були пройти психологічний тест, який мав визначити їхню здатність контролювати себе та справлятися зі стресовими ситуаціями. До випробування Гаррінча поставився з гумором. Коли його попросили намалювати людину, він зобразив її з дуже великою головою, порівнявши з самовдоволеним лікарем. За це він отримав бал нижче допустимого порогу. Таку ж оцінку отримав і Пеле, а його поведінку назвали інфантильною. За словами психолога, Гаррінча не був готовий до участі у тому чемпіонаті світу. Однак, після успішних виступів за команду, Гаррінча все ж таки зіграв в основному складі в матчі між Бразилією та ес ер ес ер. Гаррінча та Пеле по повній програмі знущались та принизили збірну супротивника. Гаррінча став справжнім жахом в обороні збірної ес ер ес ер. Його навіть збити з ніг було неможливо, не кажучи вже про те, щоб відібрати м'яч. Він всіх захисників проходив на великій швидкості, при цьому постійно контролюючи м'яч. На другій хвилині Гаррінча отримав пас, навіть не помітивши свого опікуна Бориса Кузнєцова, і влучив у стійку так, що м'яч відлетів назад до центру поля. Це був просто гарматний постріл. Яшин навіть не встиг підняти руку, інакше б її просто прибило б до штанги. Ми розуміли, нічого хорошого для себе від Гаррінчі чекати не варто, пригадував гравець збірної ес ер ес ер Віктор Царьов. У фіналі п'ятдесят восьмого року Бразилія обіграла господарів поля збірної Швеції з рахунком п'ять два. Причому два голи припали на передачу Гаррінчі з правого флангу. Цікавий факт: сьогодні всі вважають, що це сталося завдяки футбольному генію Пеле, але без Гаррінчі Бразилія ніколи б не виграла свою першу, не кажучи вже про другу золоту медаль на чемпіонатах світу з футболу.
Коли Гаррінча повернувся до рідного міста, його зустріли як національного героя. У Пау-Гранде оголосили вихідний і почався стихійний карнавал. Після вихідного дня Гаррінча пішов до бару через дорогу від свого будинку, де вони з друзями роками випивали у борг, який, звісно, ніколи не закривали. Народний герой дістав з кишені значну пачку грошей і розрахувався з боргами всіх відвідувачів бару. Наступний рік був важким для Гаррінчі. На хвилі успіху і раптової появи грошей, якими він не вмів розпоряджатися, футболіст почав багато пити і набрав зайву вагу. Через це Гаррінча був відсторонений від участі в товариському матчі проти Англії. По дорозі додому в Пау-Гранде, на очах у захопленого натовпу, який вітав свого співвітчизника, Мане збив батька машиною і поїхав далі, навіть не зменшивши швидкості. Радість вітаючих перетворилася на жах та гнів, і розлючений натовп біг за ним усю дорогу до самого будинку. Коли Гаррінча зупинив машину, свідки виявили, що він був просто в дрова п'яний, абсолютно не сприймаючи реальність і не усвідомлюючи, що він накоїв. Через декілька місяців його батько Амаро все ж таки помер, але від цироза печінки, викликаного алкоголізмом. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Гаррінча взяв участь в одному з перших епізодів фейерплей в Бразилії в матчі проти Флуміненсе. Захисник суперника Пінейро впав на поле в результаті розтягнення м'язів. Гаррінча в цей час володів м'ячем і міг скористатися нагодою, але, помітивши, що супротивник травмований, вивів м'яч з гри. Захисник Флу Альтаєр зрозумів, що повинен належним чином відреагувати на дії Гаррінчі. Після вкидання Флуміненсе повернув м'яч за бокову лінію. Напевно, саме так і зародився фейерплей – неофіційні правила чесної гри в футболі. До речі, Гаррінча був досить добрим і у звичайному житті. Одного разу, згадує Жоан Салданья, в одній з незліченних подорожей команди Ботафаго, в очікуванні наступного матчу десь в невеликому провінційному містечку в Бразилії, вони з Гаррінчею стояли біля вікна готелю. На іншій стороні пильної вулиці були ботекіна, так називають маленькі бари в Бразилії. Один був зранку до ночі заповнений людьми, а інший завжди був порожній. Сумний бармен порожнього бару в сотий раз протирав келихи та пил зі столів, але відвідувачі до нього чомусь не приходили. Люди вважали за краще штовхатися в переповненому сусідньому ботекіні. Мануель довго дивився на самотнього бармена, а потім раптом обернувся до Салдані і сказав: «Сео Джоан, я спущуся на хвилинку вниз, можна?»
Він спустився скрипучими сходами, вийшов на двір і перейшов вулицю, туди, де були бари. У переповненому барі всі завмерли з відкритими ротами, дивлячись на легендарного Гаррінчу, який прибув з Ботафаго в це містечко на гру, яка мала відбутися завтра. Звичайно, все містечко чекало на цей матч, і весь цей веселий натовп обговорював завтрашню гру. А хтось з цих людей, напевно, скаржився на те, що гравців тримають у готелі і нікого не пускають до шанувальників ні великого Діді чи Гаррінчі. І саме в цю мить ось він, як у казці Гаррінча, найвидатніший футболіст світу. Мануель підійшов до переповненого бару, зупинився, неквапливим поглядом подивився на приголомшених клієнтів і не зайшов. Він зробив фінт, пройшов ще два кроки і увійшов до бару, де сидів самотній сумний господар. Той відразу схопився, онімів від несподіванки і випустив рушник із рук. Гаррінча попросив лише кави. Неквапливо випив, заплатив, поплескав господаря по плечу і пішов, не сказавши ні слова. Через п'ять хвилин, згадує Жоа Салданья, бар був переповнений людьми, які йшли з усіх боків, і власник за допомогою добровольців тремтячими руками прибив над стійкою до стіни стілець, на якому щойно сидів Гаррінча, і чашку, з якої він пив каву. Відтепер старому судилася безбідна старість, а Гаррінча, підійшовши до вікна і подивився на сцену, сказав: «Так, напевно, буде справедливіше. Чи не так, сео Джоан?» Напередодні фіналу чемпіонату Ріо Гаррінча уклав парі зі своїми друзями з Пау Гранде на перемогу його команди з рахунком три нуль. Футболіст виграв і ставку, і гру, забивши два з трьох м'ячів. Гаррінча кілька разів навмисно дриблінгував повз суперника на фланзі, через що той втратив рівновагу і впав. Арбітр сказав, що якщо Гаррінча продовжить знущатися, то його вилучать з поля. У відповідь Мане попросив про заміну і пішов у роздягальню. Коли бразилець залишав поле, м'яч раптово відскочив до нього. Не зумівши упустити таку можливість, Гаррінча знов дриблінгом пройшов повз супротивника та пробив по воротах і, ніби нічого не сталося, продовжив свій шлях у роздягальню. Наступного дня одна з бразильських газет надрукувала карикатуру, де одинадцять гравців Ботафаго були з обличчям Гаррінча. Особливий тріумф Гаррінча чекав його на наступному чемпіонаті світу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Чилі. Якщо більшу частину своєї кар'єри Гаррінча був затьмарений славою Пеле, то це чемпіонство стало для нього шансом зайняти своє місце під сонцем. Вже в другому матчі Пеле отримав травму, через яку не зміг зіграти до кінця сезону, тому головна роль у вирішальних іграх чемпіонату дісталася Гаррінчі. Під час гри проти Англії на стадіон забіг бродячий пес. Гравці намагалися зловити його, але це вдалося лише англійському гравцеві Джиммі Грівзу. Цьому футболісту довелося встати на карачки, щоб собака підійшла до нього. Але пес негайно скористався цим моментом та справив свою нужду прямо на футболку Грівза. Мануеля так потішив цей інцидент, що він навіть забрав цю собаку до себе додому. У цьому ж матчі Гаррінчу підбурював один з бразильських журналістів, який розповів йому, що в Англії є такий захисник, як Флаурес, який мені казав, що грає краще за тебе і що ви його точно не пройдете. Мане був простодушний і азартний, але все ж він поцікавився, звідки той його знає, адже вони не були знайомі особисто. Журналіст розповів, що англієць бачив гру Мане з трибун. Тоді Гаррінча запитав, як той виглядає. Та він такий, білобрисий. Через деякий час Мануель підійшов до гравця Нілтона Сантоса і сказав: «Знаєш, я ніколи ні на кого не сердився, але я не можу викинути з голови цього Флауреса. Мені він вже не подобається, це просто якийсь гівнюк». Нілтон відповів: «Так знеси його, Мане». Гаррінча похитав головою. «Так, я можу. Але, чорт забирай, я не знаю, хто він такий і як він виглядає. Ну так знеси їх усіх. Одним з них обов'язково буде Флаурес». Саме так і вчинив Гаррінча. Він мав справу з усіма англійцями разом і з кожним окремо. Після результативного пасу Мануель забив ще два голи. Один з них він забив головою, перестрибнувши через мляві британські спини. Багато хто вважає, що то був найкращий матч у спортивній біографії Гаррінчі. Після матчу наставник збірної Англії Вінтербот сказав: «Чотири роки я готував своїх хлопців до перемоги над збірними всіх країн. На жаль, я не очікував, що нам доведеться мати справу з Гаррінчею». У півфінальному матчі бразильцям протистояли господарі збірна Чилі. Гаррінча забив двічі, а також віддав гольову передачу. В той день перемогу здобули бразильці з рахунком чотири два. По ходу гри чилієць Рохас неодноразово порушував правила проти Гаррінчі. І в підсумку останній не витримав і дав йому бій, але більш жартома, ніж всерйоз. В підсумку Рохас і Гаррінча потиснули один одному руки, і всі чилійці посміялися над епізодом, але арбітр несподівано для всіх відправив Мане з поля, показавши червону картку. Після матчу прем'єр-міністр Бразилії направив телеграму до Чилі з проханням дозволити зіграти Гаррінчі в наступному матчі. У підсумку рішення арбітра розглянула дисциплінарна комісія, і вперше в історії чемпіонатів світу дискваліфікацію було знято. У фінальній грі Гаррінча вийшов на поле, незважаючи навіть на високу температуру. Його команда того дня розгромила збірну Чехословаччини з рахунком три один, а сам Мане отримав нагороду кращого гравця і бомбардира турніру, а також любов мільйонів уболівальників.
Незважаючи на свій зірковий статус, Гаррінча залишався простим хлопцем з фавели, який був не проти міцно випити і покурити марихуану, а про його сексуальну енергію ходили навіть легенди. Одружившись у вісімнадцять років на шістнадцятирічній дівчині з тієї ж фабрики, де він працював раніше, Мане за одинадцять років став батьком вісім раз. Протягом усіх років шлюбу він зраджував дружині, то переховуючись, то відкрито. Коли у Гаррінча з'явилися гроші, коло його жінок розширилося, і в Ріо-де-Жанейро коханка народила йому сина й доньку. Були й інші пристрасті, але Мане ніколи не відмовлявся від можливості провести час з милою квіточкою. Наприклад, у Норвегії у нього був роман з покоївкою. Вона завагітніла і свого часу народила йому сина, такого ж чорнявого і смаглявого, як його батько. А коли через рік команда Гаррінчі знову приїхала в це місце, в аеропорту на нього вже чекала поліція. З'ясувалося, що дівчина була неповнолітня, однак в'язниці того разу вдалося уникнути. І все ж Гаррінчі пощастило познайомитися зі своєю жінкою на одному з чемпіонатів. Це була популярна співачка Ельза Суарес. Через три роки після знайомства зі співачкою він офіційно розлучився зі своєю дружиною Наїр. Футболіста навіть не збентежив той факт, що на момент знайомства з Ельзою вона вже була матір'ю чотирьох дітей. За їхнім романом стежила вся Бразилія. І нарешті, в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вони з Ельзою одружилися в Болівії біля бразильського посольства. Незважаючи на те, що Гаррінча приніс своїй команді чималі гроші, сам він заробляв мало. Оскільки Мане мав труднощі з читанням і математикою, а за своєю природою був дуже довірливим, він завжди підписував порожній бланк контракту. Цим скористалося керівництво клубу, і Гаррінча отримував вдвічі менше зарплатню, аніж інші гравці команди. Лише в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, після виступів на матчі всіх зірок, він звернувся до клубу за порадою Ельзи щодо поліпшення умов контракту. У тому ж році у Гаррінчі почалась нова смуга невдач. Остеоартроз правого колінного суглоба загострився, і лікарі порадили Мане утриматися від виступів протягом трьох місяців. Але президент Ботафого виступив категорично проти. З'ясувалося, що команда їде в європейське турне, за яке клубу заплатили б п'ятнадцять тисяч доларів. Без Гаррінчі виплата склала б лише сім з половиною тисяч. Мане все ж таки не втримався від умовлянь і вирушив з командою. Перед кожною грою йому вводили знеболювальні, і він викладався на повну. Але після того, як анестезія закінчувалась, Гаррінча відчував нестерпний біль. Дійшло навіть до того, що після гри його несли на руках до автобусу, а коли він йшов самостійно, то спирався на палицю. Під час туру лікарі декілька разів радили Мане тимчасово відмовитися від футболу, але керівництво клубу забороняло йому переривати виступи.
В результаті керівництво Ботафаго було настільки незадоволене травмами Гаррінчі і тим, що він вимагав гідну зарплатню, що від гравця вирішили позбутися. Звільнити зірку національного футболу було просто неможливо, тому клуб заплатив за серію наклепницьких статей, в яких йшлося про те, що Мане сильно постарів і вже не відповідає рівню клубу. Тренерський штаб перестав ставити Гаррінчу в основний склад команди. У січні шістдесят шостого року він був проданий Корінтіансу за двісті двадцять мільйонів крузейрос. Вболівальники клубу зраділи трансферу нападника, зустріли його на вокзалі та провели до готелю в Сан-Жуані. На жаль, його партнери по команді були менш захоплені появою зіркового гравця. Вони були незадоволені тим, що Мане отримував більше, ніж інші гравці. Тому на полі робили вигляд, що не помічають його і не передавали йому м'яча. Керівництво ж клубу серйозно ставилось до того, щоб повернути свої гроші. Тому змусили Гаррінчу грати, незважаючи на його травми. Через рік футболіст поїхав до Ріо-де-Жанейро, зігравши лише тринадцять ігор і порушивши контракт з клубом. Трибунал спортивної юстиції ухвалив рішення про дискваліфікацію Мане з усіх офіційних матчів в Україні на два роки. Щоб заробити собі на життя, наступні кілька років Гаррінча грав товариські матчі за невеликі латиноамериканські команди. Глядачі, які приходили подивитися на легенду футболу, часто були розчаровані. Легендарний Гаррінча продовжував набирати вагу. Його передачі та удари вже не були такими точними, як раніше. Дійшло до того, що дворазового чемпіона світу освистали трибуни на провінційних стадіонах. Повернувшись в Ріо-де-Жанейро, Гаррінча прийняв пропозицію Flamengo за умови, що він схудне. Протягом трьох місяців футболіст щодня тренувався під керівництвом лікаря клубу та схуд на дванадцять кілограмів. Гаррінча підписав новий контракт на півроку, але, незважаючи на те, що футболіст так прагнув відновити свою спортивну кар'єру, цей період складно назвати щасливим. Йому рідко дозволяли грати в офіційних іграх, довіривши їх молодому нападнику. Гаррінча ж грав переважно в товариських матчах, привертаючи увагу публіки. Тому Мане відмовився грати за клуб за два місяця до закінчення свого контракту. Наступного дня Гаррінча потрапив в автомобільну аварію. Він був за кермом п'яний та врізався у вантажівку, і машина тричі перекинулась. Його теща Розалія Гомес пролетіла через лобове скло і загинула, а дружина й донька Ельзи від першого шлюбу отримали поранення. Родичі загиблої жінки не висунули проти нього звинувачень, тому Гаррінча відбувся штрафом і двома роками випробувального терміну.
Мане переживав напад важкої депресії. Він убив матір коханої жінки, його футбольна кар'єра закінчилась, а грошей постійно не вистачало. Футболіст навіть намагався покінчити життя самогубством, вдихнувши чадний газ, але його вчасно врятували. Після цього випадку дружина вирішила, що найкращий спосіб зцілити чоловіка – це зміна обстановки. В кінці року вони вирушили в Італію, потім на Майорку, а потім знов в Італію і Францію. У Європі Мане виступав за аматорські команди при університетах, профспілках і заводах. У сімдесят першому році вони повернулися до Бразилії, де легендарний футболіст почав виступати за невеликі напівпрофесійні клуби. Після матчів і тренувань Гаррінча часто випивав зі своїми товаришами по команді. А через рік пара подала на розлучення після того, як Гаррінча напився і побив свою дружину. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Ельза народила сина і назвала його на честь батька. Але Мануель Жуніор, на жаль, загинув в автокатастрофі, коли йому було всього десять років. вісімнадцятого грудня сімдесят третього року на стадіоні Маракана відбувся прощальний матч Гаррінчі, в якому збірна Бразилії грала проти збірної ФІФА. Матч відвідало сто тридцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять глядачів. Перед грою з квітів на краю поля були зроблені написи «Мане – радість народу». Після того, як пролунав фінальний свисток, який сповістив про те, що Гаррінча залишає поле назавжди, він почав плакати. Всі доходи від цієї гри були передані Гаррінча. Ці гроші дозволили йому розрахуватися з боргами, оплатити освіту дітей, купити собі будинок та машину, квартири для доньок, а також половину вартості ресторану, де співала його дружина Ельза. На жаль, ці кошти були швидко розтрачені, і вже через кілька років Гаррінча жив в орендованому будинку в Ріо-де-Жанейро. Через свій спосіб життя Гаррінча був госпіталізований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році з діагнозом серцева недостатність. Там він познайомився з двадцятирічною Вандерлей Вієрою, в яку ж відразу й закохався. Пара одружилась, а через три роки молода дружина народила йому доньку, яку назвали Лівією. За стільки років життя біографи плутаються, намагаючись порахувати дітей Гаррінчі. Відомо про те, що їх не менше чотирнадцяти, але з огляду на пристрасний характер футболіста, його любов до жінок і часті подорожі, цілком можливо, що десь є невідомі нащадки форварда.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, після того, як у нього діагностували цироз печінки, ту саму хворобу, від якої помер його батько, Гаррінча нарешті спробував кинути алкоголь, але зазнав невдачі. На Різдво вісімдесят другого року Гаррінча знову захворів і був доставлений до лікарні. Коли його виписали, він не повернувся додому, а пішов прямо в бар. Додому ж він повернувся тільки через два дні, ледве тримаючись на ногах. Його дружина викликала швидку допомогу, яка доставила Мане до лікарні у комі. двадцятого січня о шостій годині ранку його знайшли мертвим у своїй палаті. Прощання з Гаррінчою відбулося на Маракані, найбільшому на той час стадіоні у світі. В останню подорож великого гравця проводжало триста тисяч людей. Але нікого з них не було серед тих, з ким Гаррінча виграв два чемпіонати світу. Не було навіть Pelé, який, власне, і був зобов'язаний Гаррінчі своєю славою. Чи забив би Pelé стільки голів без асистів Гаррінчі? Це справді велике питання. І хто б що не говорив, табір футбольних фанатів вже давно розділився на дві частини. І навіть через багато років не всі вважають Pelé найвидатнішим футболістом того часу, а віддають перевагу саме Гаррінчі. На його похороні Нілтон Сантос сказав, він був великою дитиною все своє життя і знав, як грати тільки в одну гру, якою був футбол.